Усім привіт! Буквально на днях мені приїхала нова машинка, я вам її ще не показував. Мова йде про Golf 6 2010 року з двигуном 1,6 дизель. Він буде по дуже класній ціні. Зараз розповім чому, що це за машина і, в принципі, все покажу. Все покажу. Так, як бачите, це універсал, механіка, п'ятиступенчата коробка передач. Так вона виглядає по кругу. Є задні партроники. Вибачаюсь, так номера повісив по-рахітськи, тому що ще не мав часу ним займатися. Він по кузову в гарному стані. Є косметика, саме капот 170 мікрон, бокове крило 150-160 мікрон. Тобто до 200 мікрон навіть це можна було б і не казати, кажу, як є. Наступним його плюсом є те, що, точніше, немає ніде ржавчинки. Знайти гольфа 6 без ржавчинки – це також така задача, так скажемо. Бачите, ніде нічого в нас немає. І це приємно. Нічого. Так, наступним таким непоганим мінусом це є комплектація. У нас тут непогана комплектація, є датчик світла, датчик дощу, автоскладання зеркал навіть є, якщо я не помиляюсь. Є автоскладання зеркал, 4 стеклопідйомника, велюровий салончик гарний, є великий екранчик, клімат-контроль. Якщо не помиляюсь, два ключика. До речі, екранчик у нас з CarPlay. Так. Отак, показую вам її. Всюди, спереді, ззаді. Велюровий салон класний такий. От дійсно салон, взагалі, щоб ви розуміли, машинка в їзді дуже класна. Заряджав акумулятор, вже заряджений, все добре з ним. Там, на жаль, нічого немає. Мені так вона приїхала, хто собі хоче докупить, повірте мені, ціна на неї буде солодка, можна самому і докупити. Тобто, що ми маємо? Реально гарний по стану і технічно Golf 6. Він ще не полірований, зроблю в ньому полірування. Щоправда, ціна буде трошки більша. Хто хоче забрати до полірування, можете забирати. Ціна буде там на $100 менше. Получається собі, комусь надо, комусь не надо. Дальше. З плюсів ще є, це якби одночасно плюс і мінус, це некручений пробіг. Оригінальний пробіг цієї машини 320 тисяч кілометрів. Когось це злякає, когось ні. Давайте по факту, для 1,6 дизеля 2010 року це не є великим значним пробігом. Вони їздять 600-700 тисяч без проблем. Це дуже надійні двигуни, того з цим проблем немає. Сажевий на місці, все працює справно. Кажу ж, технічно він дійсно не по підвісці, не по мотору, не по коробці, не по щепленню, ніяких питань немає.
Того це якби мінус, можливо, для когось, для когось плюс. І, звичайно, я там нічого не хочу казати, але тут ви хоча б купуєте і знаєте, що це її точно пробіг. Хоча бувають, звичайно, вони і з меншим пробігом, я не кажу, що там всі з 300 пробігом, бувають вони з 200 попадаються пробігом, 220, да, 1,6 дизель можна купити з цим пробігом, але не буде така ціна, як у мене тут. А ціна в мене на неї зараз 7250. Ціна без торгу, це вже похімчищене, у нас помилочок ніяких не горить, тільки якесь колесо спущене, підспущене, і то це, напевно, просто треба збити. Їде він, заводиться, класно, він реально технічно по салончику, з вулиці, живий, нержавий. Так, авто підключилось до CarPlay і перебило мене. Ну, ще одна, да, там є CarPlay, є свої плюшечки в ній, парктроніки. Їде класно. Того ось такий автомобіль з'являється за ціною 7200 доларів, 7250 доларів. Якщо буде хімчистка, буде 7350 доларів. Хто слідкує, хто знає, вони на ринку свіжо пригнані. Ми говоримо про свіжо пригнані авто з пробігом 220, 250, 260. Якщо оригінальний, то вони коштують 8900, 8500, 8700, 7900 деколи проскакують. Все залежить від стану. Тут стан класний, пробіг оригінальний, хай, можливо, для когось великий, для когось ні. Для мене, я розумію, що автомобілю 15 років, дизельний автомобіль, 320 тисяч для нього це не страх. Хто собі захоче, скрутить автомобіль на авторія, ніде не палився, то вже буде ваші справи, ваші справи. Я от даю машину, даю непогану, як на мене, ціну і адекватний пробіг. Нещодавно в мене був гольф, в мене його швидко забрали і там вже знову його продали. Того майте на увазі, автомобіль в гарному стані. Ще раз скажу вам, непогана комплектація. Тобто рекомендую до купівлі. Виглядає класно, це навіть ще без полірування. Кого цікавить, надішлю якісь додаткові фото, відео, ще щось вам поскидаю, що там вам треба. Це взагалі не питання. Зможу з прибором пройтися. Давайте ще вам, якщо вас от цікавить бензиновий гольф, в мене є шестерочка бензинова, от така, 1.4 TSI, саховський двигун, масла, фільтра, ремень ГРМ, ой, цепочка ГРМ замінена. Є такий гольф плюсик ще, Audi A3 на автоматі, Міганчик третій, 150 тисяч пробігу. Є в нас Renault Scenic 1.6 бензин, такий Passat B7, тут також 300 тисяч пробігу, 293. Opel Астрочка є бензинова, дві штучки, до речі, таких є. І, друзі, вже буквально на днях буде розіграш Форда. Залишилось 6 тисяч гривень до початку розіграшу. Ну, це Це вже от означає, що от-от десь ми з вами йому, хтось з вас його отримає за 200 гривень. Нагадую, 200 гривень ваш шанс, залишилось декілька днів, встигніть закинути ще собі гроші, хто бажає, вкажіть обов'язково свій номер телефона. Реально, от, хтось собі отримає машину. Так, маємо таких два Kia Sportage і Nissan, тьфу, кажу Nissan, Volkswagen Tiguanчик, 17 рік, 16 рік, 2,0 бензин, 2 літра дизель, 70 тисяч пробігу, 240 тисяч пробігу. Міганчик GT Line 3, такий автовозик в сцепці. Далі Audi R8, кого цікавить, Mazda 6 136 пробігу і таку ще Opel Zafira маємо. В принципі, все розказав. Кого зацікавив Гольф, звертайтеся, дійсно гарний стан. Присилайте підборщиків, хто забажає. Ось така в нас машинка. І всім гарного дня та до побачення. Звертайтеся, пишіть, що вас цікавить, все розповім.